Торік ми запустили громадську ініціативу "Дріжджі", яка займається українізацією сфери обслуговування і громадського харчування. Вона полягає в тому, що ми надихаємо наших волонтерів ходити по різним закладам і фіксувати певні порушення, наприклад, там мову обслуговування, мову меню, мову розрахункових документів і оголошень. Якщо люди помічають ці порушення, вони відповідно залишають свої відгуки в книзі відгуків і пропозицій, і потім якби нам повідомляють, і ми вже намагаємось якось там з різними запитами до регулюючих органів, наприклад, до управління захисту прав споживачів, вплинути, щоб вони покращили обслуговування. Це б не було б неможливо без залучення соціальних медіа. В першу чергу це соціальні мережі Facebook і ВКонтакті, в яких ми публікували нашу інформацію, де ми саме займалися зголошенням волонтерів. Тобто ідея полягала в тому, що своєю діяльністю зацікавити українців, які небайдужі, які хочуть, щоб вони отримували сервіс належним чином і долучалися до нашої активності, бо ми якби громадська ініціатива без жодної копійки, без бюджету, і ми саме тому пішли в соціальні медіа, бо це серйозно якби нівелює витрати на комунікацію, на повідомлення і донесення інформації до потенційних активістів. Ми взяли саме якби дві соціальні мережі ВКонтакті і Фейсбук. Чому саме їх? Бо, по-перше, якби, поки що наша діяльність вона обмежується столицею, тобто ми робимо всю активність в Києві, і відповідно в Києві найбільш поширена це Фейсбук, соціальна мережа. ВКонтакті так само популярна, бо ми хочемо залучати людей і популяризувати нашу ідею, щоб в інших містах України так само створювалися подібні ініціативи, і це був вже такий повноцінний національний рух. <clears throat> Фейсбук також якби для нас був корисним тим, що якби люди мають високий рівень соціальної активності і вони якби проявляють найбільшу лояльність до різних ініціатив, і їм легше, набагато легше долучитись. Тобто нам таким чином вдалося приблизно за рік нашої діяльності задіяти, ну, там, в той чи інший спосіб понад 100 людей, які відвідували заклади, які от інформували нам про певні порушення, які долучалися там, з точки там, як юридична допомога та інші різні аспекти. Що Твіттер використовувати задля активізації громадян в Україні, ну, це майже нереально. Тобто це, ну, на жаль, або на щастя, не знаю, для України це такий, ну, втрачений інструмент. Тобто він майже не поширений, і якби там переважно домінують різні боти, які займаються просто, ну, якби, копіюванням різних інформаційних повідомлень, і, в принципі, якби там великої активності не відбувається.
Спочатку ми починали з доволі примітивних речей, тобто це ми публікували якісь там повідомлення про те, що як ми відвідали той чи інший заклад, помітили там певне порушення і викладали відгуки від самих цих закладів або також від Головного управління захисту прав споживачів. Але ми зрозуміли, що в принципі це доволі якби, ну, мало цікаво людям, і ми почали розуміти, що нам потрібно якби зібрати разом всю цю інформацію. І таким чином ми пішли шляхом створення карти на Google Maps, тобто ми створили карту закладів харчування по Києву, куди ми заносимо ті чи інші там бари, ресторани, кафе, кав'ярні. Тобто там якби є три позначки: червона, жовта і зелена. Тобто зелена – це якщо взагалі в закладі немає жодних порушень, і ми рекомендуємо відвідувати такі заклади. Жовті – це часткові порушення, і червоні – це повністю, ну, ці заклади повністю не дотримуються прав споживачів, тобто вони надають обслуговування неналежним чином, і ми рекомендуємо ігнорувати ці заклади. Також ми побачили, що великою користь, ну, користуються популярністю різні форми інфографік. Тому ми, наприклад, для візуалізації своїх звітів ми використовували прості інструменти, там, наприклад, як Piktochart або Infogram, або там Google Docs, для того, щоб візуалізувати нашу активність та результати нашої діяльності за підсумками року. От, але якби всі інструменти, які ми використовуємо, це вони безкоштовні і якби вони розраховані на те, щоб якби зацікавити соціальні, ну, якби аудиторію наших соціальних медіа. Ну і, звісно, YouTube, наприклад, якщо у нас є якісь там відеоматеріали, то саме ми їх розміщували ну, якби на сторінках наших активістів в YouTube і так само викладали до соціальних мереж. Ми не сподівалися цілеспрямовано залучити якісь серйозні сайти, але наша діяльність привернула увагу різних медіа. Наприклад, там 5-й канал запросив одну з наших активісток,
Заклади чомусь не вважають, ну, не вбачають потреби дотримуватися інструкції про книгу відгуків та пропозиції.
Але от коли ви приходите і ви просите офіціанта, наприклад, перейти на українську мову, яку відповідь ви отримуєте зазвичай?
В більшості випадків офіціанти переходять на українську мову після фрази «Чи у вас є україномовне меню?».
потім інші медіа, там Кореспондент, там тексти, що там у нас, навіть газета 2000, ну, gazeta.ua почали писати про нашу діяльність. Ну, по-перше, треба визначити свою цільову аудиторію і де ця цільова аудиторія знаходиться. Наприклад, якщо ваша цільова аудиторія в якомусь невеликому місті сидить на якомусь міському форумі, то вам не треба нехтувати цим форумом, але надавати перевагу Фейсбуку тільки тому, що там десь в арабських країнах відбулася Фейсбук-революція. Друга річ – це варто зайнятися стратегією планування контенту, тобто зрозуміти, чим ви можете бути цікавими і унікальними для користувачів, які будуть поширювати ваші матеріали, і таким чином буде збільшуватись кількість прихильників на вашій там або вашій групі, або на вашій фан-сторінці. Третя наступна річ, про що варто звернути, це прописати якби взаємодію з читачем, тобто запропонувати йому не лише лайкати і шерити якісь ваші матеріали, а також можливість долучитися до вашої діяльності і запропонувати йому широкий інструментарій якоїсь офлайнової, онлайнової активності. Ну, наприклад, він може бути хорошим фотографом, він може робити якісь фотознимки, фоторепортажі. Якщо він чудовий дизайнер, він може вам якісь робити фотожаби, демотиватори, там різні візуальні, ну, тобто наповнювати вашу сторінку візуальним контентом і так далі. Тобто, таким чином, якби ви отримуєте, по-перше, активістів, які будуть корисні для вашої справи, тобто вони будуть наповнювати змістом ваше офіційне представництво. І з іншого боку, це якби буде якби хорошим прикладом для інших людей, які будуть так само, дивлячись на ваш приклад взаємодії з волонтерами і з активістами, будуть так само до вас долучатися. Чим ви хороші соціальні медіа? Вони вам дають безкоштовні, умовно кажучи, маркетингові дослідження. Тобто кожна сторінка або, ну, фан-сторінка в Фейсбуці або ВКонтакті, вона має статистику. Тобто аналіз цієї статистики вам доведе, який контент користується попитом, який не користується, яка аудиторія найбільш до вас прихильно ставиться, хто найчастіше відвідує і які розділи відвідує ваші сторінки. І таким чином, ви, маючи цей аналіз, ви можете спланувати правильний контент, який дійсно принесе вам велику користь і поширить інформацію про вашу діяльність і, відповідно, залучить до неї багато різних людей, які згодом будуть для вас корисними, і ви разом досягнете тих поставлених цілей, які ви собі написали. На День захисту прав споживачів планується акція спільно з рухом «Не будь байдужим». Ми будемо вручати гнилий кабак закладу, який найбільш нехтує правами україномовних українців. Ну і також ми оприлюднимо топ-10 найбільш таких ну, негативних закладів, які нехтують правами споживачів, і топ-10 таких зразкових закладів. І саме на цю подію ми запросимо когось з відомих українських там співаків або письменників, які ну, з якими у нас є спільні ідеї, які, ну, спільні цінності, і вони долучаться до нашої акції, що відповідно ми так само відобразимо в наших соціальних медіа. Перш за все, слід уникати будь-якого фюрерства. Тобто будь-яка успішна мережева компанія, вона, ну, від того слова не знаю, що мережева, що це якби горизонтальна структура, коли всі рівні. Дійсно, є якісь активісти, є ініціатори, координатори, тобто люди, які беруть на себе трохи більшу відповідальність, але це не означає, що це люди, Мають якесь там право вказувати, ти піди зроби те, ти зроби це в такому, ну, в якомусь нахабному стилі. Тобто це все воно будується якби на довірі і бажання зробити якусь спільну справу. І коли хтось починає на себе витягувати ковдру або, наприклад, хоче за рахунок цього заробити собі якісь бонуси там іміджеві, там, я не знаю, ще якісь, тобто сказати, що це моя ініціатива, тобто і приватизувати, то це нашкодить руху однозначно, і воно практично його знищить. Це перша річ. Друга річ, треба максимально довіряти. Тобто краще, можливо, там повірити ворогу, але не повірити другові. Тобто треба якби віддавати людям відповідальність. Якщо, наприклад, хтось хоче взяти на себе якийсь клаптик роботи, то спокійно так, не намагатися там думати, що він якийсь там провокатор, чи він, я не знаю, там, можливо, якийсь там підсадна особа. Але, ну, звісно, що це приймати мудре рішення, але тим не менш давати людям можливість робити якісь речі паралельно. І, в принципі, у нас так само. Тобто ми не очікували, що багато людей, які, в принципі, робили певні активності поза рамками нашої діяльності, але вони себе ідентифікували як дріжджі, сказали, що да, ми є активістами ініціативи дріжджі. Наприклад, одна наша волонтерка, вона взяла в себе в будинку, повісила скриньку і назвала там скриньку української преси. Тобто вона збирала якісь видання, там газети, журнали, які виходять українську мову, і викладала в себе в парадному, тобто кожен мешканець цього будинку міг взяти їх і прочитати, і потім повернути. Тобто це була класна ініціатива, тобто вона була не нами ініційована, але людина з власних бажань її вирішила запустити, але сказала, що це вона якби як активіст ініціативи «Дріжджі». Ну, взагалі, якщо б ми просто би сиділи в інтернеті, то ми нічого б не досягли. Ми закликали всіх наших читачів, всіх наших членів спільноти ходити по закладам і за ту схему, яку ми прописали, їх інспектувати. Тобто помічати порушення, залишати свої пропозиції у книзі і так само нам повідомляти. Ми всі ці їхні результати в себе потім візуалізуємо на карті. Тобто це наша головна мета. Тобто ми вважаємо, що без цього, в принципі, сенс нашої ініціативи зводиться на нівець. Ну і, власне, якби у нас вже якби понад сотню людей якби долучились до цього процесу. Тобто хтось, наприклад, один заклад інспектував, хтось два, хтось три, хтось чотири, на які, наприклад, 20 закладів нам надіслали звіти. Так що якби, це є головне. Ну і друга річ, ми також закликаємо наших волонтерів долучатися до будь-яких інших ініціатив, тому ми раді завжди підтримати інформаційно якісь добрі якби, громадські дії, які спрямовані там на українізацію, якось на просування української мови. Тому ми завжди про це інформуємо, про те, що роблять наші партнери, і відповідно закликаємо людей до тої чи іншої ініціативи приєднатися. Ну, звісно, якщо там вона пов'язана з якимось там офлайновою або навіть там онлайновою дією.